Привіт! Я Валентин.
Я Валентинка.
Напередодні Святого Валентина ми вирішили провести опитування між учнями нашого ліцею.
Та вияснити, що таке кохання у їхньому розумінні.
Та також привітати їх. Привіт! Я Валентин.
Я Валентинка.
Ми ведемо репортаж про кохання про День Святого Валентина. Ми вам роздаємо сердечка, ви дайте нам відповідь на питання. Що таке кохання? Чи вірите ви в кохання з першого погляду? Привіт, я Валентин.
Я Валентинка.
Ми ведемо репортаж про любов про День Святого Валентина. Ми вам роздаємо сердечка, задаємо питання, а ви наклеїте, будь ласка, на це велике серце. Що таке кохання? Чи було у вас кохання з першого погляду? Як відрізнити кохання від симпатії? Чи займає кохання перше місце в житті людини? Добрий день! Ми ведемо репортаж на День Святого Валентина. Ми вам задаємо питання, ви напишете на сердечко відповідь і наклейте на серце. Що таке для вас значить кохання?
Записати?
Записати. Все, дякуємо.
Будь ласка.
Добрий день, ми ведемо... Я Валентин.
Я Валентинка.
Ми ведемо репортаж до День Святого Валентина. Ми вам задаємо питання, роздаємо сердечко, ви пишете відповіді на сердечко і наклеїте на це велике серце. Що таке кохання? Чи було у вас кохання з першого погляду?
Пишете відповідь.
Що важливіше, симпатія чи кохання?
Привіт, я Валентин.
Я Валентинка.
Ми ведемо репортаж до Дня Святого Валентина. Ми вам роздаємо сердечка, ви пишете відповіді, на які питання ми зараз вам задаємо, і ви наклеїте на це велике серце. Що таке кохання? Чи було у вас кохання з першого погляду? Привіт, я Валентин.
Я Валентинка.
Ми вам зараз дамо сердечко, а ви дасте відповідь на наші питання. І наклеїте на це серце.
А ви будете їх оголошувати вслух відповіді?
Ні.
Тоді пишемо чек.
Що для вас, яку, як ви думаєте, що для вас кохання? Чи віриш ти кохання з першого погляду?
Ну, є кохання з першого погляду.
Як ти це поясниш?
Це довго пояснювати.
У тебе було кохання з першого погляду?
Було.
І як, які відчуття від цього?
Хороші відчуття.
Ну, які саме відчуття? Ну там тебе кидає в мороз, там.
Ну так, так, так.
Да?
Мурашки по спині.
Ну все, дякуємо тобі, можеш йти. Добрий день. Дайте нам, будь ласка, відповіді на деякі питання. Чи вірите в кохання з першого погляду?
Не вірю в кохання з першого погляду.
А чому ви не вірите в кохання з першого погляду?
Бо кохання з першого погляду буває тільки в дитячому віці. Це моя думка.
А у вас було кохання з першого погляду?
Було кохання з першого погляду у школі, коли в мене був такий коханий хлопець, коли я його бачила, серце в мене завмирало і душа падала до п'яток.
Ой, у вас така широка відповідь. Як ви думаєте, кохання важливіше, ніж симпатія?
Звичайно, без кохання життя просто неможливе.
А як ви поясните, що таке симпатія, а що таке кохання?
Симпатія може бути до будь-якої людини, а кохання може бути лише до одної людини, до свого коханого, з яким ти будеш усе своє життя.
Ой, дякую вам.
Будь ласка.
Добрий день. Скажи нам відповіді на деякі питання. Чи віриш ти в кохання з першого погляду? Ну, тебе було кохання з першого погляду?
Воно і зараз є.
Воно і зараз є. Ти- А як ти поясниш, що таке кохання з першого погляду?
Це не пояснити словами, це серце.
Ну, які відчуття в тебе були, які тебе там кидало мороз, тебе тягнуло до нього?
Це кайф, це наркотик звичайний.
Це наркотик, да? А як ти поясниш, що таке кохання?
Кохання це це двоє люблячих людей, які не можуть один без одного.
Так? Добре, дякую тобі. Підсумовуючи, хочеться сказати, опитування нам вдалося, і кожен має свою думку, а кожна думка має бути почутою.
На завершення бажаємо всім щирого яскравого кохання.
Репортаж провели Олександр, Хмельницький професійний ліцей.
Вероніка!